Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була б своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те знаю, і все бачив, нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки я. Та куций німець гузлуватий, а більш нікого. Добре, брате. Що ж ти таке? Ми не знаємо. Нехай німець нам розкаже. І до того ж історію нам розкаже. Отак-то ми навчаємось у своєму краю. Німець скаже: ви моголи. Моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголать, якщо німець нам покаже. І до того ж історію нашу нам розкаже. От тоді-то ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили. Так що й німець не второпа, не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі. А історія — поема вольного народа. Що ті римляни убогі, чорт зна що не брути. У нас брути і коклеси, славні, незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю. Ви чуєте? Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки.